Фахівці управління пенсійного фонду у місті Бердичеві та Бердичівському районі продовжують інформувати населення про важливі моменти законодавства, яке час від часу змінюється. Днями в управлінні розповіли про недоїмки по платежах до пенсійного фонду. У першому кварталі 2012-го фінансові виплати пенсій були забезпечені лише на 44,5%, повідомила перший заступник начальника управління Надія Пихир. Це тому, що Бердичівський підрозділ ПФУ має понад 10-мільйонний борг до бюджету фонду.
Чому так сталося, що у нас є така проблема? Справа в тому, що в загальній сумі заборгованості майже 8 мільйонів заборгованості – це заборгованість по страхових внесках, яка залишилася у нас по старому закону. І це основні боржники комунальні підприємства і підприємства виправних колоній. Їхня загальна сума заборгованості становить більше 85%.
Загальна сума боргу по єдиному соціальному внеску становить 2,5 мільйони гривень. 80% цієї суми складає заборгованість третього ЖЕКу, каже посадовець.
Такий стан, який є на сьогоднішній день з питань погашення заборгованості до бюджету пенсійного фонду саме міським комунальним підприємством ЖЕКом номер 3, призводить до того, що наймані працівники цього підприємства, коли йдуть на пенсію, їм не враховується стаж і є потреби із нарахуванням пенсії. Чому? Через те, що в деяких працівників, які йдуть на пенсію, не вистачає стажу при виході на пенсію. Це є досить серйозна проблема. Ці наймані працівники постійно, не менше як один раз в тиждень, звертаються до нас і питають, чи немає погашення заборгованості по єдиному соціальному внеску по даному підприємству.
На жаль, констатують в управлінні, попри усі заходи із стягнення заборгованості з неплатників, Бердичівський підрозділ залишається одним з найбільших боржників головного пенсійного управління області. Тим часом громадяни, які вийшли на пенсію або здійснили перерахунок до 2008 року, у травні мають отримати збільшену пенсію, повідомляють спеціалісти. 23 квітня Кабмін прийняв постанову про підвищення рівня соціального захисту населення, якою передбачено осучаснення заробітної плати для обчислення пенсій.
Всі пенсії, які були призначені до 2008 року та проведені перерахунки до 2008 року, розмір їхньої пенсії визначався від середньої заробітної плати в середньому по Україні за 2006 рік, яка складала 928 гривень 81 копійка. Тепер з травня місяця пройде перерахунок відповідно із середньої заробітної плати за 2007 рік в середньому по Україні, яка складатиме 1197 гривень 91 копійка.
Після проведення перерахунків розмір пенсії зросте не менше ніж на 100 гривень для осіб, які мають по 20 і 25 років страхового стажу. Якщо розмір стажу менший, доплата становитиме не менше 50 гривень. Усі перерахунки в управлінні проведуть автоматично.
Пенсіонери, які отримують соціальні пенсії, доплата не повинна бути меншою, ніж 30 гривень. Відповідно постанови 327 також передбачено, що Буде вирівняно доплату членам сімей померлих інвалідів війни. Раніше ця доплата складала 28% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З 1 травня вона складатиме 42%. Відповідно, підвищення збільшиться на 119 гривень 10 копійок з 238 гривень 10 копійок до 357 гривень. Також зросте підвищення до пенсії учасникам війни, яке збільшиться на 42 гривні 50 копійок. В особах, нагороджених медалями, з 127 гривень 60 копійок до 170 гривень 10 копійок. В інших учасників війни з 85 гривень 10 копійок до 127 гривень 60 копійок.